Вправа двісті шістнадцять. Петрик забажав, щоб на день народження йому подарували папугу. Бабуся придбала клітку за сто двадцять гривень, дідусь корму на тридцять п'ять гривень, а батьки обрали найгарнішого папугу вартістю триста п'ятдесят гривень. Скільки коштів витратила родина, щоб здійснити бажання Петрика? Також дуже просте завдання. Ну, якщо у нас є кожна сума, скільки витратили, то в загальному, щоб знайти загальну суму, треба всі ці кошти, що витрачено, додати. Тобто ми пишемо, що перша єдина дія, нам треба спочатку кошти за клітку сто двадцять гривень, плюс далі за корм, це тридцять п'ять гривень, так, і плюс далі папуга коштує триста п'ятдесят гривень. І це дорівнює. Ну, можна усно додавати, якщо вам важко, можна в стовпчик, тут нічого складного немає. Можна навіть три в стовпчик додати без проблем. Так, пишемо сто двадцять, далі плюс тридцять п'ять і плюс триста п'ятдесят. Додаємо. нуль плюс п'ять плюс нуль це буде п'ять. п'ять плюс три плюс два це буде десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. три плюс один – чотири, плюс одиничка це п'ять. Отже, вийде п'ятсот п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це всього. Або сума. Так, добре. Ну, а тепер пишемо відповідь. Скільки коштів витратила родина? Пишемо п'ятсот п'ять гривень. Ну що ж, ось така елементарна задача. На цьому вправу завершено.